На перегляд комічної оперети композитора Йоганна Штрауса «Летюча миша» до Палацу культури «Дружба народів» зійшлося чимало люду. Одну із найвідоміших музичних комедій в історії жанру привіз до Черкас Дніпродзержинський академічний музично-драматичний театр імені Лесі Українки. Оперета «Летюча миша» на дві дії тривала дві з половиною години. Музична вистава весь час підіймала глядачам настрій.
С дохлодектором, будучи по существу глубоко-глубоко в душе Эммой.
Анекдотичний сюжет був сповнений живими мелодіями вальсу та атмосферою веселого карнавалу. Зміст оперети відомий багатьом. На балу маскараді Генріх Айзенштейн зустрічає чарівну жінку в масці і закохується в неї. Чоловік докладає усіх зусиль, аби сподобатись красуні, навіть не підозрюючи, що незнайомка – його дружина Розалінда.
Вы не можете быть женой господина Айзенштейна. Вот еще, это еще почему? Потому что жена господина Айзенштейна я.
Більшість акторів у Черкасах вперше зізнаються, наше місто полюбили відразу. Анатолій Вертій – один із провідних акторів Дніпродзержинського театру. Йому дісталася роль Генріха Айзенштейна. У цій опереті грає вже майже десять років, але коли виходить на сцену, каже, щоразу хвилюється, ніби вперше.
В принципе, в оперетте я купаюсь в последнее время, потому что для меня этот жанр очень приемлем и, и интересен. Ну, так как я пою, кроме того, что играю. Но я играю драматический спектакль.
А це молодий актор Геннадій Василенко. Грає у Дніпродзержинському театрі імені Лесі Українки менше року. Однак виконує одну з головних ролей відомої постановки. Грає директора в'язниці Франка.
Я, если честно, когда узнал, что меня назначили на эту роль, немного запереживал, поскольку Франк постарше намного, чем я. Но мы бородой и, наверное, какой-то органикой все-таки придаем ему возраст, и он получается у нас довольно смешным, а он должен быть смешным. Роль получается на сопротивление, но это и интересно.
По закінченню вистави дніпродзержинські театрали подякували черкасцям за теплий прийом та пообіцяли приїхати ще. Юлія Доброскок, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.